Мауглі та корпоративні вовки. У густих джунглях Індії, де кожен звір мав свою нішу в екосистемі, одного дня з'явився хлопчик. Звали його Мауглі. Спершу вовки думали, що це новий вид мавпи, тільки без шерсті. Але, придивившись, зрозуміли, що це дитина людини. «Ну що ж, виховаємо», – сказала вовчиця Ракша. «Тільки спочатку хай підпише договір про прийом на стажування». Мауглі ріс швидко і дуже скоро зрозумів, що джунглі мають хаос, а хаос – це неефективно. Треба створити систему, вирішив він. Мауглі вирішив почати зі своєї зграї. Він запропонував вовкам нову концепцію – джунглі 2.0. Навіщо бігати і ганяти антилоп цілий день, якщо можна створити центральний офіс? Запитав він зграю. «Офіс?» – перепитав Акела, лідер зграї. «Що це таке?» «Це місце, де всі працюють сидячи». І Мауглі побудував офіс на галявині, де раніше збиралися на раду зграї. Він роздав вовкам піджаки, краватки та ноутбуки, які знайшов у покинутому людському таборі. Тепер замість полювання вовки складали графіки полювання, писали плани захоплення територій і проводили зум-зустрічі через бамбукові дроти. «Ракша, чому ти не подаєш квартальні звіти?» – гарчав Мауглі. «Я полювала на зайця для тебе», – виправдовувалася вона. «Заяць не звіт. Ми тут КПІ оцінюємо». Ведмідь Балу спершу радів, що Мауглі так впорядковує джунглі. Але потім Мауглі призначив його викладачем у школі, яку відкрив для всіх звірів. «Балу, ти будеш вести фізкультуру». «Але я ж не бігаю, я качаю мед», – бурчав ведмідь. «Тепер бігатимеш», – наказав Мауглі. Звірі почали займатися за програмою Мауглі. Бегемот крутив обруч, жирафа скакала через скакалку, а слон намагався зробити шпагат. Балу змусили бігати марафон навколо річки. «Ну й дурість», – хекав він. «Я краще б спав». Пантера Багіра стала правою рукою Мауглі. Вона відповідала за персонал. «Ти звільняєш мене?» – гарчав тигр Шерхан, коли Багіра вручила йому бамбуковий лист із написом «Скорочення штату». «Ви не відповідаєте корпоративним стандартам», – холодно відповіла Багіра. «У вас надто агресивна поведінка». Шерхан образився і пішов працювати фрілансером, полюючи на околицях. Через рік у джунглях все стало зовсім інакше. Замість стежок з'явилися дороги, по яких вовки на самокатах доставляли листи.
Ведмеді працювали кур'єрами, леопарди – дизайнерами, а мавпи відкрили перший кав'ярню Обенене Коу. «Джунглі стали цивілізованими», – гордо казав Мауглі, стоячи у своєму скляному офісі на дереві. Але одного дня на галявині з'явилася делегація людей. Вони побачили вовків у краватках, пантеру з ноутбуком і слона, який заповнював Excel-таблицю. «Ну все, тепер і людей роботи замінять», – сумно сказав один з них. Звірі знову стали дикою природою, коли Мауглі повернувся до людей. А вовки на згадку про нього зберегли одну звичку: щоранку вони все ще вмикають ноутбуки, тільки замість роботи дивляться відео з білками на YouTube. Кінець.